Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми з вами в мене на кухні, і я розпочинаю, Марічка розпочинає свою консервацію, друзі. Як ви бачите, огірочки і порічки. Вже багато моїх друзів вже давним-давно порічку закрили, а я тільки що розпочинаю свою консервацію з порічки. Так, друзі, ось в мене баночка на 1,5 літри. Тут один стакан порічок, дві маленьких голіночки м'яти. Баночка не стерильна. І в кожну баночку я сиплю по ось такій кружечці цукру. Тут є 200 грам. Може забагато, але, друзі, я зазвичай цей компот люблю розвести з водичкою. І все. Тепер я залию окропом, кипяченою водичкою і окремо баночки кип'ятити, стерилізувати я, друзі, не буду. Я гарненько кутаю і до повного охолодження будуть стояти. А тоді поставимо в кладову. Зараз, друзі, я закрию. Ось такі кришки я використовую декілька разів. Якщо вони гарно, ось так, два оберти гарно можна зробити, це означає, що кришка гарна. І вперед. Тепер я гарно затягну. І ось так, друзі, відразу перевертаю. Цукор розтає. Все, ось так поперевертаю, позаливаю всі баночки, поперевертаю і накрию чимось тепленьким. Ну що ж, друзі, так, чайничок мені вистачає на дві баночки. Ось так наливаємо, друзі.
Як я вам говорила, 1, 2 і вперед. Тепер беру полотенечко, гарненько, сильненько. І ось так. Цукор розтає. І все, друзі. Друзі, з порічками ми вже завершили, а тепер будемо продовжувати працювати над огірочками. Огірочки ось які. Такі. Вони не маленькі-маленькі, але й невеликі. Де чуть більші стоячі, а де чуть менші. Ось такі, друзі, ось такі. Так, що я сюди ложила на дно? На дно я ложила ось таких дві голіночки кропу і порізала два зубочки великих часничка. Тоді в мене горошку перцю виявилось, що його нема, а на даний час ніч, і я вийшла з положення, всипала, друзі, всипала, десь туди посипався на дно. Всипала мелений, друзі, перець. Чайну ложечку перцю розсипала на 5 літрових баночок, потрошки. І все. Тепер буду додавати сіль. Сестричка моя на 3-літрову баночку дає ось таку стопочку і столову ложку. Я поміряла ложкою, і в нас виходить в стопочку, поміщається 3 столових ложки. Виходить, що мені на літру треба дати столову ложку, таку щупком, і ще третю частину ложечки. Тоді заливаю звичайною холодною водою, буду ставити в кладову на 4 доби. А тоді переваримо, друзі, і закриємо. І будуть дуже смачні такі бочкові, смачні огірочки, і вони досить хрумкі. Беремо, відкрили баночку і ось так. І, друзі, ось ще скільки. Даже, може, чуть менше. І все. Так. І так в кожну баночку, друзі. І так в кожну баночку.
Зараз я повідкриваю. Ми хутенько, хутенько, раз, два і один. Ось так. Ось так. Бачите, друзі, як у нас все гарно виходить. Ось так. Подобавляємо потрошку. Десь більше, десь менше. Я думаю, що сильно солоні не будуть. Так, зараз візьму водички, поналиваю і все. Постараємось не нарозливати. І, друзі, як ви бачите, ще я по дві голінки маленьких положила зверху на огірочки, кропчику. Ой, ой, ой. Так, подобавляємо де-не-де. Ну, напевно, вистачить. Все, тепер, друзі, 12 година ночі. Спрацював будильник. Так, друзі, огірочки ми в кладову кімнату винесемо завтра, тому що зараз темно. А завтра я їх переверну і трошки ми помішаємо, щоб сіль гарненько розтанула. Хоча можна і це сьогодні, друзі, зробити. Зараз почекайте хвилинку. Друзі, кожну баночку я перевернула потрошки, сіль Я думаю, розчиниться і все буде добре. А завтра винесемо в кладовку і нехай стоїть, нехай постоїть 4 доби. Тому що 3 доби чуть маловато, вони не встигають переброджувати. А тоді переваримо і закриємо. І будемо зимою смакувати, друзі. Все, пока. До зустрічі. До ранку. Друзі, і знову привіт. І ми тепер подивимось, які ж наші порічки. Вже, друзі, вони охолодились. Вже такі літненькі, кімнатної температури. Бачите? Тепер я ось так. Ось так. І все. Поставимо в кладову і будемо зимою смакувати, друзі. Ось так. Ну що ж, дорогенькі мої, усім щиро дякую, хто був зі мною, хто допомагав мені закривати порічки, закривати огірочки. Ну, ще огірочки ми ще через 3 доби ще закриємо, через 3-4 доби продовжимо. І все в нас буде добре, і все буде смачно. Бачите, як кришечки гарно повсмоктувались. Це означає, що добре закрились баночки. Ось таке в нас, друзі, вийшло мохіто. От тільки я лимон не додавала. Не лимон, а апельсин. Порічки мають кислинку чуть і так буде смачно. Для мене буде добре. Все, друзі, усім пока, тихого мирного неба, благословеного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока-пока.